Друзі, в попередньому відеозаписі ви вже бачили, яким чином у вас стаються помилки, на що вони впливають і як ви їх можете обробляти. Ну, тепер, тепер дивіться на, на такий нюанс. От існує у нас user, поки що це буде повністю пустий об'єкт. В випадку, якщо ми звертаємось до юзера, кажемо, дай нам якусь свою функцію, яка називається foo, у нас випадає помилка. Чому? Ну, тому що foo is, is not a function. То зрозуміло. Але існує інша ситуація. Наприклад, у вас цей об'єкт undefined. Я спеціально його визначу як undefined, саме user. Тобто там по факту не існує об'єкт. Ну, наприклад, він від користувача не прийшов, з бази даних не прийшов, з сервера не прийшов. То вже без різниці. Зберігаємо, оновлюємо і бачимо вже дещо іншу помилку. Звісно, тут теж type error, але cannot read properties of undefined. Тобто я не можу прочитати якісь ось характеристики, які тут знаходяться, не обов'язково, що це повинна бути якась функція. Це може бути name і так далі. Of undefined, тому що в мене ось цей от об'єкт undefined, і в ньому немає характеристики name, ну, апріорі. Як цю штуку можна визначити? Або як її можна обробити і діяти з нею? Ну, насправді, можна, звісно, сказати просто-напросто user крапка name або user, if user. Тобто перевірити, чи присутній юзер, якщо та, то діяти з ним. Або, або існує такий оператор, його ще називають однооким Елісом, але в загальному він називається оператор опціональної послідовності. Uh, Optional Chain Operator. Це якщо англійською. Що він робить? Він каже, у випадку, якщо user буде еквівалентний undefined null, то відповідно я ось до цієї характеристики name навіть звертатись не буду. І подивіться, у нас немає помилки. Тобто це просто-напросто захист від потенційно можливих варіацій, коли у вас об'єкт може не прийти. І для того, щоб ви не будували if, try-catch і, і так далі. Ви можете себе захищати на цьому рівні, ну, буквально на, на, на будь-якому, який хочете. Давайте ось так от. В даному випадку я кажу, що user, мені потрібен його name, а в name потрібен параметр first name. Ніяких помилок не стається. Добре, давайте побудуємо тепер юзера. Побудуємо в ньому об'єкт name, в якому нічого не буде. Помилок теж не стається. Тобто я дістаю насправді юзера, бо він існує. Дістаю насправді об'єкт name, бо він існує. Але всередині об'єкта name не існує F N, і в мене нічого не стається. Добре, якщо в мене не буде тут name, теж в мене нічого не станеться, тому що якщо він undefined, я до F N навіть не буду звертатись.
Казати відверто, чи варто ним зловживати, тобто, чи потрібно тепер нам кожну властивість, до якої ми звертаємось, зробити через одноокого Елвіса, до речі, чому саме одноокий Елвіс? Тому що існує оператор, який так і називається Елвіс. Це знак питання і після нього подвійні крапки. Тобто, як розверніть його на кут дев'яносто градусів, це буде, власне кажучи, причесон і, і два ока. Ну, я думаю, зрозуміло, чому називають його одноокий, тому що тільки одне єдине око присутнє, а не два. Отже, закінчу свою думку. Чи варто цим оператором зловживати? Ні. Ви повинні цю штуку використовувати саме в той момент, коли ви чітко розумієте, що може прийти, а може не прийти якась певна інформація. Будьте уважні.